У сьогоднішніх уривках Святого Євангелія, у цю 25-ту неділю після зіслання Святого Духа і у день пам'яті, коли церква вшановує великого первоапостола Андрея Первозванного, ми чуємо, дорогі у Христі, відому для нас усіх, мабуть, притчу, яку ми називаємо притчу про милосердного самарянина. Ми багато про неї знаємо, ми багато її чули ще зі шкільних років, нам розказували вдома. Ця притча завжди була прикладом доброти і милосердя, як потрібно ставитися і з кого потрібно брати приклад тої любові до наших ближніх. Але в сьогоднішньому Євангелії, у цій бесіді Ісуса Христа із тим законником, із тим законовчителем, який його провокує, є дуже цікаве запитання, яке ми чуємо. Коли він його питає про ті заповіді, вони дуже добре знали ті заповіді, тому що ті заповіді були дані, вони передавалися з покоління в покоління, вони були записані. Фарисеї дуже то пильнували, аби то всі виконували, а самі того не робили. Перша заповідь стосовно Господа Бога, друга заповідь стосовно ближніх. Якщо стосовно Господа Бога, любити Бога всім серцем, всією душею, вони ще розуміли якось, тому що Бог – це було все, це було божество, яке створив небо і землю, і все зводилося до почитання Бога дуже часто формально, то от щодо заповіді любити ближніх своїх, багато хто до кінця не розумів, як то любити свого ближнього. Як то можна любити того, хто був не тої національності, як то можна любити того, хто був не тої віри, як то можна любити того, хто спричинив тобі якесь зло, або хто спричинив тобі якісь проблеми. Як то його можна любити? І ці книжники, і фарисеї, зрештою законовчителі, вони оминали цю тему. Говорили, говорили про Бога, а от про ближніх цю тему оминали. І цей сьогодні думає: о, є Ісус, а ну я його спитаю, що він нам скаже? І він задає ключове запитання, дорогі у Христі. Питає, хто є мій ближній? Хто є тим, кого ти називаєш тим словом ближнім і про кого говориш у цю заповідь «люби ближнього свого, як себе самого»? Ким він є? Де то ті ближні є? Христос дає блискучу відповідь. Він не відповідає конкретно, бачите? Він говорить притчею. Чому він говорить притчею? Бо він розумів, що якщо він скаже той, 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 Іван, Петро, Степан, Галина, Магдалина, то він і так не зрозуміє. Бо він скаже, а він мені вчинив то, а той мене вкрав, а той мене то, а той мене обсудив, чого я маю його любити?
Каже, була дорога. На дорозі лежав бідний, нужденний, побитий. Його розбійники побили. І йшло троє. І під тими трьома особами Христос показує категорії суспільства. Кидає, дорогі у Христі, камінь у наш город. Каже, священник йшов. Ти дивися. А мав би його порятувати, а не порятував. А левіт ішов. А левіти для євреїв, то це була окрема вища каста людей. Це були ті, хто безпосередньо служили Господу Богу. Ми, коли відкриємо Святе Письмо, то є ціла книга Левіт, де розповідається, як вони служили. Це були вибрані люди. Не помогли. Каже, йшов останній. Хто? Самарянин. Самаряни — це були вороги юдеїв. Найбільші вороги. Пригадайте собі жінку-самарянку, з якою Христос говорить. Це було щось таке, кого треба було минати. Самарію євреї минали. Минали 10 кілометрів довкола і минали до міста, аби туди не заходити. Це були найбільші грішники в їхніх очах. Він зупиняється і виконує оту заповідь, про яку він не чув, можливо, або яку йому не треба було виконувати. Бо самаряни, вони не жили за законом Мойсея. Нащо йому було виконувати? Він міг лишити того чоловіка, копнути і піти далі. Ні. Тому що він знав, хто є ближній. Він знав, хто є той, хто є та людина, яка потребує допомоги. Це Євангеліє, дорогі в Христі, дуже глибоке, особливо для нас, християн. Бо ми дуже часто у нашій християнській зарозумілості, християнській великій побожності не бачимо наших ближніх. Не бачимо тих, хто потребує нашої допомоги, і навіть кажемо, що вони є не такі, як ми. Знаєте, то так як взяти дуже часто, ну, можливо, зараз вже цього немає, але наше українське село, коли наші вірні були поділені, ну, зараз також дуже часто є, так? Є частина жителів, які ходять до греко-католицької церкви, частина жителів ходить до православної, а частинка є, які собі там ісповідують протестантизм чи баптизм. Ну, і каже, треба зорати город. А він греко-католик? Католик. То завтра приїду. Православний? Не будемо то робити. Хай йде шукає собі православних. То є правда, дорогі у Христі? То є правда, то є істинна правда. І тоді де проявляється наше християнство? Де наше християнство? Де ота заповідь «Люби ближнього свого, як себе самого»?
Добре любити тих, хто нас любить, каже Христос. Добре любити тих, хто не потребує ніякої помочі. Добре любити тих, хто нам завжди помагає, хто нас хвалить і каже, що ми файні, і все добре. Але от коли є проблема, от коли є якась неміч, тоді недаремно, знаєте, є та приказка, що друзі пізнаються в біді. Коли все добре, ти можеш мати багато ближніх, багато тих, хто біля тебе. Коли починаються проблеми, так як цього чоловіка, що його побили розбійники, тоді нема нікого, аби тобі помогти. І сьогодні ще раз і ще раз нам пригадує Господь Бог те, що ми з вами є покликані, як бути, як християни, використовувати оце модне слово, яке зараз є, толерантність. Толерантність до всіх наших ближніх. Не обов'язково тільки до тих, хто є тої самої віри, того самого бачення, хто має таку саму свідомість. Людина може бути не християнином, може бути, дорогі в Христі, а може своїми прикладами показувати набагато більші подивогідні вчинки. А може бути християнином, а може щонеділі ходити до церкви і робити такі речі, що годі навіть комусь розказати. І це правда. І сьогодні Христос про це говорить, Він не закриває очі на це. Він каже, йшов священик, йшов левіт, і вони його минули. Він не вигороджує нас. Він просто ставить всі крапки над «і». Сьогодні приклад отої любові і виконання тих заповідей нам передає апостол Андрій Первозванний. Апостол Андрій, який є для нашої землі, для нашої України дуже близький, бо одна із найпотужніших і найтаких окремішніх книг літописів, які є у нашій українській історіографії, «Повість минулих літ», написана Нестором Літописцем, передає ту подію, що Нестор описує, що апостол Андрій Первозванний перебував на наших землях. Багато хто ставить це під сумнів, багато хто каже, що це легенда, хай вона собі буде, але ми свято віримо в те, що, можливо, таке і відбувалося. І, власне, апостол Андрій, який проходив, каже Нестор Літописець, через наші українські землі, він йшов попри Дніпро уверх з Візантії, з Константинополя, і, перебуваючи на місці, де зараз височіє наше місто Київ, наша столиця, каже літописець, що він поблагословив ті землі і сказав, що тут буде велике місто Боже з великою кількістю храмів, і тут буде сіяти Божа благодать.
Тому апостол Андрій Первозванний, про якого ми сьогодні чуємо, який був першим покликаним серед апостолів, який перший пішов за Христом, хоча апостол Андрій був ще апостолом Івана Хрестителя. Це дуже цікавий момент. Тобто він вже чув про Христа, він був учнем Івана Хрестителя і перейшов до Ісуса, і почав ходити з Ісусом, так? Брат апостола Петра. Він подає нам той приклад бути першими у добрих справах, дорогі у Христі. Бути першими тими, хто піде на допомогу до тих, хто цього потребує. Сьогодні вчимося від Господа нашого Ісуса Христа. Переосмислимо ще раз цю притчу, яку ми сьогодні почули. Як ми насправді з вами в нашому щоденному житті бачимо потреби наших ближніх? Як ми виконуємо ту заповідь любити ближнього як себе самого? І запам'ятаймо собі одне те, що перш за все, щоб поважати і любити когось, треба почати поважати себе, любити себе. Не бути егоїстом, але любити себе. Відмовитися від гріхів, почати жити праведним життям, добрим життям, таким, яким проголошує Христос. І тоді ми зможемо показати приклад комусь. І тоді ми зможемо порятувати когось, комусь допомогти. Це нехай нам сьогодні Господь Бог допоможе, бо в єдності є наша сила, і в любові до Бога, і в любові до ближніх буде наша перемога. Слава Ісусу Христу!